На вулицях міста усе поспішає, ідуть пішоходи, гуркочуть трамваї, автобуси мчать, пробігають таксі, усі поспішають, працюють усі. І був там автобус великий такий, блискучий, червоний, дуже швидкий. Одне тільки лихо, куди б він не їхав, завжди буркотів, працювать не хотів. Не хочу возити по місту людей, не хочу гудіти, катати дітей. Візьму та втечу і поїду я сам співати, гудіти полям і лісам. І от серед ночі, як люди поснули, в автобуса очі ураз спалахнули. Тихенько, поважно сирена гудить, і двері гаража відкрилися вмить, і виїхав з нього автобус урочисто шукати дорогу по сонному місту. Шофера немає, ніхто не сидить, він сам повертає туди і сюди. Повз темні будинки, заводи та міст виблискують шини великих коліс. Останні будинки лишились позаду, і їде автобус по полю у ліс. Освітлює місяць м'який, мов ріжок, зайчатка зійшлися в веселий танок, і білки стрибають на мшистому пні, і птахи співають, радіють весні. А, та що це? Ой, що там так страшно гуде? Крізь морок темноту по лісі іде. Злякались звірята, сховались в кущах і дивляться здалека, що там за жах. Це їде автобус по лісі вночі, великі колеса ламають кущі, і вогняним поглядом два ліхтарі, мов очі вп'ялись в лісові чагарі. І раптом мотор закахикав і став, колеса загрузли між стеблами трав, сирена гуде й лютує дарма. І охнув автобус, бензину нема. Здивований ліс прокидається вранці, а великий автобус стоїть на полянці, в очах ліхтарях погасли вогні, і дужі колеса уже не страшні. Залазять в автобус звірята та звірі, розсілись на подушках, як пасажири. Лисиця в кабіні, неначе шофер, а птиці-синиці сідають наверх. Сідають на дахові птички-синички, приносять стеблинки, приносять травичку і вже починають гніздечко мостить.
А білки ласухи, пухнастенькі шубки, горіхи гризуть і летять шкаралупки. Під напис «Не можна плювать у смітить». А зайчики влізли з ногами на лави, а лисиці прогризли дірки для забави. І крутить лисиця кермо без пуття, і всюди безладдя, і всюди сміття. Нещасний автобус і плаче, зітхає. Чому я тікав від веселих трамваїв? Навіщо тікав від хороших людей? Навіщо тікав від маленьких дітей? Щоранку мене напували бензином і чистили боки, ладнали машину, і всі поважали, хвалили мене, і діти маленькі любили мене, а звірі глузують з движних коліс і зовсім не бачать автобусних сліз, і зовсім не чують зітхань і плачу, і гірко, і боляче так втікачу. І, мабуть, автобус загинув би так, та раптом над лісом пронісся літак. «Привіт тобі, друже!» – гукнув на льоту і крикнув товариш: «Рятуй!» Літак приземлився і вимкнув мотор. Налякані звіри сховались у нори. «Що сталося?» – питає. «Чого ти тут сам?» «Бензину немає, так я тобі дам». І стало так весело, радісно враз. Крутнулись колеса, пихкає газ. Доволі, доволі по лісі блукать, не буду ніколи я міста тікать. І зразу ж автобус поїхав назад від птиць та звірят до хороших хлоп'ят. Сідайте, хлоп'ята, в автобус ураз, я буду катати по вулицях вас. Навколо трамваї дзвінки голосні, по вулицях вас. Хлоп'ята співають веселі пісні, а з неба з-під хмари підспівує птах: хороший товариш, веселий літак. От ми прослухали наше невеличке оповідання Наталії Львівни Забіли «Пригоди з автобусом». До нових зустрічей, гарного вам дня, до побачення!